Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Сьогодні буду робити знову тушонку. Вчора я робила із гусей, а сьогодні буду робити із свинини. Дуже мені сподобалося. Ось така вийшла в мене вчора. Дуже гарна, смачна, вона ще навіть не захолола повністю. О. Хто дивився моє відео, то... О, привіт! Рада! Я показувала, куштувала, дуже-дуже-дуже-дуже смачна. Навіть не очікувала. А мені говорили, що купила автоклав, тільки головне розпочати, потім спинитися не можна. І це, напевно, що так, уже хочу різну робити. Ну, сьогодні в нас іде свинина. Тут у мене 5 кілограм м'яса. М'ясо пісне. Це дістала із морозильної камери із свого домашнього кабанчика. Тут різне і стегно, биток. Трошки добавлю сала, ну таке тут жирок. Буду додавати цибульку, сіль і спеції. За сіль я вже говорила, буду солити так, на 1 кілограм іде 10 грам солі. Тобто це в нас виходить на півлітрову баночку одна чайна ложечка, це десь 5-6 грам, ну на кілограм береться 10 грам. Тут 50 грам в мене солі, тому що воно так буде рівномірно, я от просолю його. Зараз все перемішаю та залишу на хвилин 10, щоб м'ясо краще пропиталося і взяло всю сіль на себе. Додаю по декілька горошинок чорного перчику та лавровий листочок. Якщо маленький, беру цілий, більший переламую, тому що буде гірчити, це вже знаю з власного досвіду. Колись робила, дала була трохи більше, було трохи гірке. Для смаку додаю трохи цибулі, ну і по пару шматочків на низ беру сала.
Температура 110 градусів, тиск 3,5, навіть трошки більше, ну це нормально. Вимкнула я вже автоклав, зараз його відкривати не можна, потрібно, щоб воно вихололо, було природнє охолодження. Коли буде 30 градусів, тоді можна буде відкривати та куштувати. Ну, ось така в мене вийшла свинина. Я тут вже навіть і попідписувала баночки. Вона захолола, верніше, жирок, от видно, вже захолов. Це я, дорогі друзі, була залишила так на ніч, перевернула провірити, чи не протікають кришки. Ай, мені сказали так, що потрібно перевіряти. Ну, от до мене трохи воно <clears throat> не так вийшло, як із тут гусячий. Весь він в мене жир зверху, а тут знизу. <clears throat> Не знімала, коли відкривала, я куштувала. Дуже ніжна, готувала при 100, там в мене була температура 110, ні, навіть 111 градусів, 40 хвилин. А не знімала, тому що був телефон розряджений, довго не було світла. Ну, ось так. <clears throat>